Не додому вночі йдучи, з куминої хати, і не спати лягаючи, згадай мене, брате. А як прийдуть гав гості, та й на ніч засяде, ото йді мене, мій друже, зови на пораду. Ото йді згадай в пустині, далеко над морем, свого друга веселого, як він гори боре, як він свої думи дії і серце убоге заховавши ходить собі, та молиться Богу, та згадує Україну і тебе, мій друже, та іноді й пожуриться. Звичайне, не дуже, а так тільки. На дворі, бач, наступає свято. Тяжко його, друже, брате, самому зустрічати у пустині. Завтра рано в Україні заревуть дзвіниці. Завтра рано до церкви молитись підуть люди. Завтра ж рано завиє голодний звір в пустині, і повіє ураган холодний, і занесе піском, снігом курінь мою хату. Отак мені доведеться свято зустрічати. Що ж діяти? На те й лихо, щоб з тим лихом битись. А ти, друже мій єдиний, як маєш журитись, прочитай цю цидулу і знай, що на світі тільки й тяжко, що в пустині у неволі жити. Та й там живуть, хоч погано. Що ж діяти маю? Треба б вмерти, так надія, брате, не вмирає.